Продовжуємо пошук домогосподарства для нашої родини. Сьогодні оглядаємо домогосподарство в селищі Мурафа. Це в'їзна брама на господарчий двір. Це стінка гаражу. Далі йде брама у двір. Це видніється сам будинок. Будинок кирпичний. Селище Мурафа знаходиться у Богодухівському районі Харківської області. В селищі є велика повна школа. Проживає біля трьох тисяч мешканців. Це дорога до домогосподарства, вона піщана. Будь-яку погоду можна проїхати. Це колодязь з питною водою. Вода в дом не заведена. Глибина до води близько дванадцяти метрів. Подвір'я асфальтоване. Асфальт хоч і старенький, але грязі нема. Це господарча споруда. Вона на чотири відділення. Гараж і три сарайчики. Це ви зараз бачите гараж і три двері до сарайчиків. Раніше тут проживав господар, який займався кролівництвом. У двох сарайчиках клітки для кроликів.
Біля дворища росте великий берест. Дуже-дуже великий. Посилання на оголошення на О Л Х про продаж цього подвір'я буде в описі до цього відео. Зараз подивимося всередині господарчої споруди. Це сарайчик для різного краму. У гаражі все осталося від старих господарів, як було. Все це залишається новим господарям. І верстачки, і станочки, і різні ємності. Гараж приблизно розміром довжиною чотири з половиною — п'ять метрів і шириною близько трьох з половиною метрів. Навколо селища Мурафа багато лісів і лісових озер. У сезон осінню багато грибів. Більше десяти разів на день з обласного центру до села їздить маршрутне таксі. Вулиця, на якому знаходиться це господарство, розташована паралельно центральній вулиці, і город виходить до центральної вулиці. Це сарайчик, в якому попередній господар утримував кролів. Знаходяться клітки з кролями, сарайчик сухий, дах ніде не протікав. Це ще один сарайчик, в якому теж отримували кролів. Також там є відділ для кіз. Сарайчик теж сухий, нічого не протікає, не задува. Зараз подивимося літню кухню. У літню кухню газ не заведений. Є піч, сама кухня з кирпичу, ганок з кирпичу і поштукатурений цементним раствором. Заходимо в кухню. Це маленька верандочка, галерейка.
Попередній хазяїн не дуже турбувався про те, щоб підмазати стіни. Це був чоловік самотній, і тому трохи побілка має неохайний вигляд. Долівка цементна і оздоблена трохи плиткою. У літній кухні одна кімната, є українська піч і плита. Всі речі, які ви бачите, залишаються наступним господарям. Як бачите, стіни мають неохайний вигляд і потребують підмазати їх і побілити. Піч у гарному стані. Стеля не дуже висока, тому у будиночку буде тепленько. Від цього домогосподарства до магазину близько ста п'ятдесяти метрів. До зупинки маршрутного таксі близько ста метрів. До загальноосвітньої середньої школи близько одного кілометра. Мимо будинку ходить шкільний автобус, який підвозить школяриків до школи. Двері дерев'яні фільончаті, в гарному стані. А це справа ми зараз спускаємося до льоху. Льох капітальний, великий. На поході є декілька сходинок, які мають висоту невдобну для спускання. Треба трохи їх підремонтувати або переобладнати. Після того, як спустишся сходинками, сам відділ льоху йде наліво. Оце він. Льох дуже великий, сухий, має сводчату стелю і трубу витяжної вентиляції у стелі, що дозволяє льоху залишатися сухим і холодним. У льосі й досі знаходиться консервація, яка залишилась від старих господарів, є картопля і ще деякі овочі. Все це залишається новим господарям. Оце якраз була та сходинка, де дуже невдобно підніматися. Треба додати ще одну сходинку.
Це біля між льохом і будинком є сарайчик для дров. У цьому сарайчику є також димарь, який виведений від котлів з будинку, який ми далі побачимо. Оце якраз зараз видно викладку димаря. І зараз вже підемо в будинок подивитися, як там все всередині. До речі, оце труба з газового котла металева, з оцинковки. Робилося це не так давно, у вісімнадцятому році. Ще раз нагадую, що посилання на оголошення про цей будинок на ОЛХ буде в описі до цього відео. Це такий коридорчик невеличкий в будинку і галерейка. Підлога виложена плиткою, стеля підшита Д В П, є великі вікна і зранку галерея осяяна сонечком. Напроти галерейки знаходиться котельня, в якій встановлено дерев'яний котел, твердопаливний і газовий. Газовий котел, як вже казалось раніше, був встановлений, куплений у вісімнадцятому році. Тобто він у дуже гарному стані. Тут же можна скласти трохи дровець, щоб не бігати на вулицю. Ну і, і інший всякий крам. Сам будиночок не має вигляд забутого або покинутого давно житла. Всього лише один місяць тут ніхто не мешкає. Далі йде ще один коридорчик вже у самій хаті. Долівка у всій хаті дерев'яна з досок. З коридорчика є три двері. Оце двері на кухню. Кухонька невеличка з газовою плитою. Старі кухонні меблі, посуд.
Плитка на стелі не дуже охайна, має трохи забруднений вигляд. Рукомийник наливний з відром, оскільки вода в дом не заведена. Звичайна сільська кухонька. Далі другі двері йдуть у першу кімнату. Стеля поклеєна обоями. Кімната обладнана різними меблями старого зразка. Холодильник стоїть. Ще раз нагадую, що все це залишається наступним господарям. Дуже багато килимів і всяких занавісок. У наступній кімнаті, яка дуже велика, і її можна назвати залою, підлога теж дерев'яна, є меблі, стіни завішані килимами, багато світла із вікон, багато занавісок. Село Мурафа дуже розвинене село. Від Харкова воно знаходиться на відстані близько вісімдесяти кілометрів. В селі є будинок культури з десяток магазинів. Працює хлібоприймальне підприємство з сушаркою для зерна. Гарні спеціалісти завжди потрібні на цьому підприємстві. До колишнього райцентру Краснокутська близько п'ятнадцяти кілометрів, до теперішнього райцентру Богодухова близько сорока кілометрів. Багато мешканців села Мурафа працює у райцентрі на Богодухівському м'ясокомбінаті. Кожен день автобус цього м'ясокомбінату доставляє робітників вранці на роботу, а ввечері привозить з роботи до Мурафи. Виходимо з будинку, ще раз оглядаємо приміщення, стіни і виходимо на вулицю.
До найближчого ставка близько одного кілометра. Він знаходиться в лісі, там обладнаний невеликий пляжик. Ще раз оглядаємо двір, надвірні споруди, хату. У хаті дах шиферний. Видно труби димарів, і труба колись була піч. Виходимо за двір на вгород. Землі разом з придомовою територією тридцять три сотки. Це так виглядає з городу літня кухня. Видно будинки сусідів, більш гарні, ніж цей будиночок, з сучасними дахами. І це будиночок зі сторони городу. Доволі кріпкенький, з кирпичу він. І це якраз видно погребняк. Невеличкий виноградничок, є садочок із старими деревами, близько п'яти дерев. Старий господар обробляв невеличку частину городу, йому багато не було, а остальне був сінокіс для кролів. І оце під деревами, які видно на горизонті, проходить центральна дорога асфальтована, по якій з обласного центру до районного центру Краснокутськ.